Yo, feel the flow! Мене звати Даниїл. Це канал М'ясорубка, і тут не буде кухні, зате буде м'ясо. В минулий раз ви могли бачити у мене в описі посилання на канал рок-гурту Це, якщо ви не знали, мої хороші друзі, що пишуть особливу і потужну музику.
Ферум.
Раджу підписатися і ознайомитися. Жму руку міцно. Україна – це країна бійців і воїнів. І доки ми задивляємось на бійців з інших країн, ми можемо не помітити наших левів, що прославляють нашу країну, підіймаючи наш прапор по всьому світу. Саме про таких бійців ми і поговоримо. Ми усі знаємо Конора, Джонса і Олівейру, але так замало про наших бійців. У цьому випуску я розповім вам про п'ятірку українських бійців, які варті вашої уваги.
Ярослав Амосов.
Звичайно, ми розпочнемо з нашого домінуючого чемпіона Беллатор. Ярослав народився в Ірпіні і з п'ятнадцяти років активно займався бойовим самбо. У цій дисципліні досяг неабияких успіхів. Наприклад, ставав чемпіоном України і світу, а також отримав звання заслуженого майстра спорту. У дві тисячі дванадцятому дебютував в ем ем а, причому виступав як в Україні, так і на Росії. Набивши непогану серію, він отримав пропозицію від ю еф сі, але Яріка не влаштували умови, а тому саме Беллатор підписали українця. Там він наводив порядки, причому долав дуже серйозних борців Еда Рута і Логана Сторлі. До речі, другий дав Амосову дуже конкурентний бій та навіть був близьким до дострокової перемоги, але підняли руку нашому бійцю. А далі титульник проти брутального Дугласа Ліми. І хоча бій не виявився видовищним, але похвилюватися нам було де. Проте Ярік дотиснув і забрав пояс. Так ми отримали першого українського чемпіона у крупних лігах.
Під час повномасштабного вторгнення Ярослав пішов захищати рідне місто у складі Т Р О, поставивши спорт на паузу. А вже після відходу окупантів з-під Київщини повернувся в М М А. Старий знайомий Логан Сторлі виграв тимчасовий титул, а тому на нас чекав об'єднувальний бій. Українець показав неймовірну форму і неначе конвертував біль і горе у енергію, бо зупинити Динамо тоді було нереально. Зараз готується до чергового захисту титулу. А якщо слухи правдиві і Беллатор збираються купувати, то дуже чітко маячить контракт з ю еф сі.
Дмитро Гриценко.
Як не поговорити про друга Ярослава? Дмитро з дитинства пробував себе у різних видах спорту, у тому числі і у бойових. А як переїхав на навчання у Ірпінь, то вже більш поглиблено поринув у світ єдиноборств. Багато виступав по любителям і має звання майстра спорту з бойового самбо, М М А, кікбоксингу і навіть М С М К з хортингу. І це не враховуючи ка ем еси. Його взагалі реально зупинити. У дві тисячі шістнадцятому став виступати в М М А у профіках і вже набив серію із дев'яти перемог. Причому останні дві вже у Беллаторі. Зараз служить в Зе Се У, тому поєднував тренування зі службою. На мою думку, Дмитро – гарний приклад для молоді, щоб та не загубилася у нелегкій дорозі до успішного життя. Людина йде до своєї мети, попри всі складнощі, а також знайшла собі справжнього друга у спорті. Сподіваюсь, що після того, як Ярослав піде на підвищення в ю еф сі, саме Гриценко стане чемпіоном Беллатор.
Даніїл Донченко.
Про цього молодого бійця ви могли чути раніше. У свої двадцять два роки провів цілих дев'ять поєдинків у профі в М М А. І чорт його знає скільки у кікбоксингу і муайтай. Першим досвідом на міжнародній арені був Кубок світу з кіку, де він переміг у сімнадцять років. Має звання ка ем ес по тайському боксу, але, як часто буває, не має розряду з кікбоксингу, хоча має перемоги на міжнародних змаганнях. Улюбленим бійцем називає Макса Холлоуея і мріє колись побитися з ним. А найбільше мотивують досягнення Ярослава Амосова. Нещодавно провів бій в One еф сі, де забив наглухо непереможного бразильського бійця, а прямо перед боєм несподівано постригся. Виступав в Найза еф сі, а у жовтні очолив турнір. Вийшов дуже непростий Канібек Жанібеков, який провів двадцять три поєдинки, тобто різниця у досвіді неймовірна.
Дуже інтенсивний бій. Лікті, тейкдауни, січки, коліна, розміни і просто битва характерів. І хоча Данька багато пропустив, але він йшов до останнього завдяки своїй щелепі і українському духу. Офіційний канал Найзи взагалі назвав це трилером у Киргизстані. Глядачі теж були задоволені якістю поєдинку і хвалили українця. Хоч і переміг рішенням місцевий боєць, але програти в такому бою не соромно. Досвід двадцяти п'яти хвилин був потрібен, і тепер Данило буде рости і рости як боєць. Зараз Даніель пахає в залі, тому побажаємо йому успіхів в наступних боях. Мені здається, що незабаром ми його побачимо у Contender Series, а там і в ю еф сі.
Богдан Гнідко.
Дуже молодий, але дуже перспективний боєць з Києву. Народився на Кіровоградщині. Почав з боротьби, а пізніше став майстром спорту як з бойового самбо, так і з панкратіону. До речі, він ще три рази ставав чемпіоном світу, а також чемпіоном Всесвітніх ігор двадцять двадцять три з цього самого панкратіону. Коротше, база солідна. Розпочав кар'єру нещодавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому, причому завершував поєдинки вже у першому раунді. В минулому році дебютував вже у польському кей ес дабл ю, одному з найвідоміших промоушенів Європи. Причому Богдан у дебюті увійшов в історію організації як автор найшвидшого нокауту. п'ять секунд. Десь я таке бачив. На бої вдягав елементи українського національного одягу. Ще двічі він видовищно переміг, чим заслужив бій за титул чемпіона у напівважкій вазі проти Ібрагіма Чужикаєва. Непогано провів перший раунд. Перевів, забрав спину і ледве не придушив. Але більш досвідчений опонент пережив це, щоб здійснити камбек. Хоч це і поразка, але нагадаю, що Ян Блахович вперше бився за титул чемпіона кей ес дабл ю аж у двадцять вісім і теж програв. Тому наш боєць ще молодий і обов'язково візьме своє.
Ігор Вовчанчин.
Ну і головний тут це, звичайно, він, справжній батя. Вирубав в ем ем а людей ще до того, як це все рубилово називалось ем ем а. Ніяких рукавиць, обмежень чи правил. Хоча брешу, бо не убей – єдине правило, що було тоді. Ігор Ярославович народився у Харківській області ще в У Ер Ес Ер. Як полагається у Радянському Союзі, вже з дитинства тяжко працював. Першим коханням Ігора був бокс, де він досяг рівня ка ем есу.
Потім вирішив помотиляти ногами у кікбоксингу, де теж досяг успіху, причому і за межами України. Але ситуація в дев'яностих була жорсткою, м'яко кажучи. Тому боєць погодився битися за гроші будь-де, навіть по декілька разів за вечір. Цих турнірів вісімок він навигравав, хай Бог милує скільки. Огляди на круті бої Ігора робив у свій час Ромка, тому я тут просто не конкурент. Хоча в ю еф сі Вовчанчин так і не потрапив, проте навести порядки українець зміг вже у прайді. Не дивлячись на заурядні габарити, дядя Ігор вправно вирубав безліч амбалів. Хоча іноді і сам програвав. Провівши в одному лише ем ем а більше шістдесяти боїв, Ігор сорок один раз вимикав опонентів, а у кікбоксингу аж сорок вісім. На жаль, через травми Ice Cold завершив кар'єру у тридцять два роки у дві тисячі п'ятому, але його спадок до сих пір вражає. Вважається кращим ем ем а бійцем України і абсолютною легендою. Причому не тільки у спорті, бо і за межами рингу Вовчанчин творить добро. На цьому все. Я дуже старався і спілкувався з героями ролику, щоб інформація була достовірною. Дякую за вашу увагу, а також за ваші коментарі на кшталт цього. Це дуже приємно. По традиції ставте вподобайку, підписуйтесь і якщо не соромно, можете навіть скидати ролик друзям. Бажаю всім міцного здоров'я і не вздумайте здаватися.